Дій з підвищення ефективності спожитої ними енергії, проводяться тренінги та навчальні семінари.
Працюємо оперативно, тільки.
А ще наприкінці останнього місяця зими виконком міської ради затвердив схеми перспективного розвитку системи теплозабезпечення міста. Схеми мають вигляд електронної мапи, яка є своєрідним технічним паспортом тепломереж і теплових пунктів з температурними параметрами та схемами. Згідно цим документам, оптимізація системи теплопостачання Вінниці розділена на чотири етапи. Реалізація усіх запланованих у ньому заходів в перспективі істотно скоротить обсяги споживання природного газу та електроенергії, гарантуватиме стабільне і якісне забезпечення споживачів теплом в опалювальний сезон і гарячою водою впродовж цього року, а скорочення викидів шкідливих речовин призведе до поліпшення екологічної ситуації у місті. Серед спортивних надбань лютого знаковим було те, що вінничани Ілля Нижник та Юлія Швайгер очолили міжнародний рейтинг юних шахістів. А ще п'ятеро наших земляків-сміливців на чолі з інтерконтинентальним чемпіоном з боксу за версією дабл ю бі ей, відомим боксером В'ячеславом Узілковим, у цей час вирушили до Буенос-Айресу відстоювати честь Вінниці у телевізійному проєкті «Битва українських міст».
Вот сейчас мы думали, что закончился, а посмотрите, как он вылез. Саша сорвал два ногтя как раз, когда лез. Они говорят, что Винница
Єдиним спортсменом серед представників вінницької команди був її капітан В'ячеслав Узілков. Решта – звичайні хлопці та дівчата. Телевізійна версія вийшла в ефірі у березні, а наприкінці травня місто дізналось, що за підсумками буму Вінниця посіла друге місце, лише на дев'ятнадцять секунд поступившись у загальному заліковому часі команді із Рівного. За витримку та жагу до перемоги усі учасники вінницької команди отримали подарунки та медалі.
пошла в финал, это действительно.
Капітан невгамовних В'ячеслав Узілков, якого під час проекту жартома називали «Людина-посмішка», отримав також почесний знак – відзнаку міського голови. А вже на початку червня виявилось, що Вінниця стала беззаперечним переможцем і володарем титулу «Місто глядацьких симпатій» за підсумками бум-голосування. За команду патріотів нашого міста вболівальники надіслали більше чотирьох тисяч ес ем ес. Весна дві тисячі десятого принесла у світове співтовариство неспокій. У Киргизстані відбулась силова зміна влади. Десятки людей загинули, сотні отримали поранення в ході вуличних зіткнень і штурму опозицією урядових споруд в Бішкеку. Уряд країни пішов у відставку, президент Курманбек Бакієв залишив столицю. Трохи згодом у містах Ош і Джалалабад спалахнули збройні сутички між киргизами та узбеками. В регіонах було впроваджено надзвичайний стан, а країні оголошено часткову мобілізацію. Понад сто тисяч біженців поринули до узбецького кордону. І ще за кілька тижнів в Киргізії на референдумі буде прийнято нову конституцію, розпущено Конституційний суд та легітимізовано тимчасовий уряд Рози Отунбаєвої. Країна стала першою у Середній Азії парламентською республікою. У травні упродовж кількох днів в Греції триває загальнонаціональний страйк, що супроводжувався зіткненнями із поліцією. Незадовго до цього у квітні сталося виверження підльодного вулкану в Ісландії.
Хмара пилу накрила Європу, паралізувавши повітряне сполучення. двісті тисяч авіарейсів були скасовані, до семи мільйонів пасажирів застрягли в аеропортах. десятого квітня під Смоленськом розбився літак Ту сто п'ятдесят чотири президента Польщі Леха Качинського. Жоден з пасажирів у катастрофі не вижив. В один день польський народ осиротів, залишившись без лідера нації і цвіту вищого керівництва країни. Весна дві тисячі десятого року на Вінниччині позначилась кадровими ротаціями. Олександра Домбровського, який п'ять років був очільником області, на посаді голови Вінницької облдержадміністрації змінив Володимир Демішкан. Губернатором регіону він працюватиме рекордно короткий термін – два місяці. Після чого на початку червня указом президента України на посаду голови Вінницької облдержадміністрації буде призначено Миколу Джигу. А у самому обласному центрі тим часом життя триває у звичному ритмі. Весна у Вінниці традиційно розпочинається із генерального прибирання. Студенти зустрічають прихід весни на балу, а школи отримують можливість користуватись послугами обласної бібліотеки імені Тімірязєва в режимі онлайн. І не лише цим, дивимось сюжет. Перший день весни понад триста студентів з більш як двох десятків вузів обласного центру зустріли на балу. Зазвичай він проводився у листопаді до Міжнародного дня студента. Але дві тисячі дев'ятого в рамках профілактики поширення епідемії грипу та гострих респіраторних захворювань усі масові заходи в місті були скасовані. Відмінністю весняного студентського балу було те, що попри дотримання учасниками відповідного дрес-коду, сукні дівчат цьогоріч помітно покоротшали. З'явилася нова номінація. Окрім вже традиційного визначення короля та королеви балу, представники вінницьких медіа обрали також найбільш стильну пару вечора, які отримали титул «Міста Містер Вишуканість». Утім, перше березня молодому поколінню вінничан запам'яталось не лише студентським балом. Цього дня міський голова Володимир Гройсман та ректор Вінницького національного технічного університету Борис Мокін підписали угоду про науково-технічне співробітництво. Цей документ передбачає, що студенти технічного університету проводитимуть наукові дослідження та розробки, спрямовані на розвиток міського господарства Вінниці. Дослідницькі праці також будуть спрямовані на покращення стану навколишнього середовища, детальне вивчення складу атмосферного повітря Вінниці під впливом транспортних засобів та ще на ряд інших екологічних та проектних питань. Із настанням тепла мешканці багатоповерхівок отримали можливість скористатись перевагами рішення виконкому міської ради, ухваленому у дві тисячі дев'ятому році, за яким капітальний ремонт будинків першочергово проводиться там, де жителі проявили ініціативу і погодились проводити роботи частково за власні кошти. Застарілість житлового фонду українських міст – одна з проблем, яку неможливо вирішити одним днем чи роком. Незважаючи на те, що власниками багатоповерхівок є самі мешканці, адже переважна більшість квартир приватизовані, міська влада виступила з ініціативою започаткування програми співфінансування капітальних ремонтів. При цьому міська казна бере на себе сімдесят відсотків витрат, решта за рахунок мешканців, які хочуть швидко і надовго забути про проблеми своїх будинків. Вінничани цю ідею підтримали. Станом на липень дві тисячі десятого вже у двадцяти багатоповерхівках буде відремонтовано дахи, внутрішньобудинкові мережі та панельні стики. На ці потреби з міського бюджету було виділено більш ніж півтора мільйони гривень. Мешканці витратили на капремонти сто тисяч. Активізувався цьогоріч і процес створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Лише протягом січня-березня у місті було зареєстровано десять нових О С Б Б. Вагомою перевагою створення об'єднань є те, що у таких будинках поза чергою проводяться капітальні ремонти з обов'язковим укладанням договору на подальшу передачу будинку на баланс об'єднання. Тим часом міське управління житлового господарства розпочало підготовку по проведенню вже другого конкурсу «Житловий комплекс зразкового утримання». дві тисячі десятого його дещо переформатували. Аби усі учасники були в рівних умовах, було введено номінації на кращий будинок забудови до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року та відповідно забудови після тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Ще дві залишились незмінними – під'їзд зразкового утримання та найкраща прибудинкова територія. Зросли й розміри грошових винагород для переможців. Призовий фонд конкурсу збільшено майже втричі. Весна у комунальному господарстві обласного центру розпочалась із прибирання вулиць, омолоджувальної обрізки дерев та очистки мережі зливової каналізації. Згодом підключились до цієї роботи ЖЕКи та квартальні комітети, які спільно із мешканцями наводили лад на прибудинкових територіях та у приватному секторі. Було проведено і декілька загальноміських суботників у парках та скверах міста, вздовж набережної, на пляжних зонах та виїздах з міста. До працівників виконкому міської ради на одному з них приєднались і небайдужі вінничани, які відгукнулись на заклик міських урядників і спільно допомогли навести порядок у парку імені Горького. двісті городян долучились до цієї акції, але найбільш активно проявила себе молодь. Студенти та викладачі Центру профтехосвіти номер п'ятнадцять навели лад на зеленій зоні по вулиці Хмельницьке шосе, а майже чотириста майбутніх педагогів з університету імені Коцюбинського влаштували у Вінниці чистий четвер у різних куточках обласного центру. Сміття студенти не просто збирали, а одразу сортували окремо пластик, скло, папір та бляшанки, після чого вивозили його до приймальних пунктів. Роботи по поточному ремонту міських доріг після складної та виснажливої зими стартували у місті тридцятого березня. Завершаться вони у червні. За цей час шляховики встигнуть поточним ремонтом впорядкувати більше сотні вінницьких вулиць. Проводитимуться роботи в тому числі і у віддалених мікрорайонах на Кореї, П'ятничанах, у Тяжилові та на хуторі Шевченка.
А тим часом шкільні бібліотекарі, учні та вчителі міських шкіл отримали можливість знайомитись з періодичним виданням, методичною літературою та книжками в режимі онлайн. Скористатись цією можливістю можна у кожній бібліотеці загальноосвітніх закладів міста. На початку весни між навчальними закладами системи середньої освіти міста та Вінницькою обласною універсальною бібліотекою імені Тімірязєва було укладено відповідну угоду про співробітництво. За сприянням лабораторії з впровадження інформаційних технологій фізико-математичної гімназії номер сімнадцять бібліотеку імені Тімірязєва підключили до системи електронного документообігу та колективної роботи з документами. Відтак, через електронну пошту процес пошуку необхідної інформації посприяв заощадженню часу, який учні, втім як і вчителі, витрачали на її пошук. Наприкінці березня Вінницю відвідав представник генерального секретаря Ради Європи в Україні Оке Петерсон.
п'ятнадцятого травня, власне, перед початком урочистих заходів, присвячених Дню Європи у Вінниці, Оке Петерсон і мер Вінниці Володимир Гройсман влаштували святкування Дня Європи.
Під час зустрічі із очільником міста Володимиром Гройсманом він обговорив ряд питань, пов'язаних з антикорупційною політикою в органах місцевого самоврядування.
В свою чергу він особисто запросив пана Петерсона взяти участь, подякував гостю за те, що той надав перевагу саме нашому місту, адже п'ятнадцятого травня День Європи відзначали також у Києві.
Гість подільської столиці високо оцінив роботу в цьому напрямку, яка послідовно проводилась виконкомом міської ради упродовж останніх кількох років. Її результатом стало те, що наприкінці дві тисячі дев'ятого року, після проведення польсько-українською групою системи якості та англійською групою бі сі ай Management System внутрішнього, зовнішнього сертифікованого та наглядового аудитів, Вінницька міська рада першою в Україні серед муніципальних та державних органів влади отримала міжнародний сертифікат якості у системі управління суспільною відповідальністю та протидії корупційним загрозам.
Це вже другий візит Оке Петерсона до Вінниці. Першого разу він відвідав обласний центр у березні цього року. Тоді пан Петерсон був гостем форуму, що присвячувався питанням подолання і протидії корупції. Під час других відвідин Вінниці він зізнався, його приємно вразила затишна атмосфера, яка панує у місті. Впевнив Оке Петерсона в тому, що у Вінниці не лише по європейським стандартам якості життя.
Цієї весни Оке Петерсон відвідав Вінницю вдруге. На запрошення очільника міста Володимира Гройсмана він приїздив до нашого міста на відзначення Дня Європи. Цього дня він зізнався вінницьким журналістам, що давно хотів побувати у нас не у статусі офіційного гостя, а просто прогулятись містом, оскільки йому подобається тутешня атмосфера. Місто затишне і в ньому живуть доброзичливі люди. Взагалі квітень та травень позначились багатьма цікавими подіями в культурному житті подільської столиці. Це і черговий вінницький подіум, і перший фестиваль іноземних студентів, відзначення золотого ювілею автомобілю «Запорожець», а ще святкування шістдесят п'ятої річниці перемоги над фашистськими загарбниками та черговий День Європи, який вже за традицією презентував городянам та гостям міста нові напрямки вуличного мистецтва стріт-арту. На початку квітня у місті пройшов вже традиційний модний фест «Вінницький подіум». Серед його гостей були відомі столичні актори, хореографи та дизайнери. Вперше на подіумі були представлені не лише вишукані сукні на усі випадки життя, а й домашній одяг з елементами етнічного стилю. Родзинкою фестивалю стала поява на сцені театру імені Садовського в ексклюзивному вбранні від Олександра Очеретного, відомої телеведучої та актриси Руслани Писанки. А вже за тиждень у міському палаці мистецтв відбувся перший фестиваль іноземних студентів, які навчаються у вінницьких вузах. Вони презентували городянам культуру своїх країн, Молодь з Еквадору, Палестини, Китаю, Анголи, Камеруну та Азербайджану виконували пісні, грали на народних інструментах, а також декламували заповіт Тараса Шевченка різними мовами. Під завісу свята студенти-іноземці медичного та технічного університетів у знак єдності та співдружності заспівали фінальну пісню про Україну. До свята першого травня у місті згадували, на чому їздили у шістдесяті роки. Цьогоріч автомобілю «Запорожець» ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять виповнюється п'ятдесят років. Золотий ювілей Горбатого, як його колись охрестили у народі, в Україні у липні цього року відзначали ще й міжнародним автопробігом Львів-Запоріжжя. Зокрема, тринадцятого липня більше двадцяти учасників автопробігу, серед яких були члени автоклубів Німеччини, Польщі, Естонії, Білорусі та Молдови, а також представники різних обласних центрів України, завітали до Вінниці, де до них приєднались члени Вінницького клубу ретроавтівок «ЗАЗ Фенікс».
Э, Я очень люблю Запорожец.
Взагалі, історія малолітражки розпочалась ще в п'ятдесятих роках, коли Микита Хрущов доручив розробити автомобіль, доступний для пересічних громадян. За основу авто взяли італійський «Фіат». Презентація «Запорожця» ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять відбулась в Кремлі у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Наприкінці того ж року Запорізький автозавод випустив першу партію «Горбатих». На початку травня відзначив свою першу п'ятирічку міжнародний дитячий фестиваль народної хореографії «Барвінкове кружало». Окрім вінницьких танцюристів, у ньому взяли участь хореографічні ансамблі з Китаю, Польщі, Росії, Молдови та Білорусі, а також колективи з Хмельницького та Києва. Цього року кількість учасників, які з'їхались до Вінниці з інших країн та міст України, становили понад двісті тридцять чоловік. Фестиваль співпав із відзначенням шістдесят п'ятої річниці Великої Перемоги. Цього дня юні танцюристи своїми виступами привітали з дев'ятим травня фронтовиків під час народних гулянь у Центральному парку. А ще на честь ветеранів у місті пройшла вже традиційна святкова хода вулицею Соборною, яка відбувалась під акомпанемент муніципального колективу юних барабанщиць. У парку, окрім виступів різних колективів, можна було побачити виставку військової техніки, зброї та особистих речей солдатів. А у «Райдузі» у виконанні симфонічного оркестру Львівської державної філармонії прозвучала сьома симфонія Дмитра Шостаковича, яка відома під назвою «Ленінградська».
Сьому симфонію у Вінниці виконував академічний симфонічний жанрів кінодокументалістики та музики. Таку ніхто. Хроніка війни підсилює сприйняття музичально складний, проте насичений особливою енергетикою глядачів.
Ця симфонія вважається одним із найяскравіших музичних творів Великої Вітчизняної війни.
Так пройшла прем'єра кіносимфонії у Вінниці.
Під час виступу оркестру на екрані транслювались кадри воєнних років.
Дивно, чому вистояв Ленінград, і ми перемогли у війні. Для міста то були непрості дні.
До Дня перемоги міська влада також відзначила грошовими преміями